Добрий день, з вами знову Полтавська обласна бібліотека для юнацтва імені Олеся Гончара, Олена та Денис. І ми сьогодні будемо знову говорити про одну книгу, про котру ми вже балакали, а саме книга Ніла Ґеймана та Террі Пратчетта «Добрі передвісники». Я вже сказав, що ми про неї говорили, але чому ми будемо ще раз про неї говорити? Тому що вийшов другий сезон серіалу, котрий нам дуже-дуже сподобався. Перший сезон був просто супер, був просто вау, а ось вийшов другий серіал. І чим не привід побалакати ще й про нього. Привіт!
Привіт.
Розповідай. Ось ми, я потім скажу, <laughs> як завжди. Я хочу, щоб ти більш така фанатка читання та Пратчетта і Геймана, більше, чим я, ти їх полюбляєш, більше знаєш їх твори та їх книги. Як тобі другий сезон?
<laughs> Ну, порівняно із першим, звісно, трохи таки гірше, але ну, це очікувано, оскільки основу для першого сезону писали і Пратчетт, і Гейман, а основу для, тобто два генії письменники такі круті, а для другого сезону лише сам Гейман, хоч він і крутий, але він робив це один. Це по-перше. Ну і по-друге, зараз поговоримо, чим відрізняються там, у нас зменшилось героїв, деякі додалися, але в цілому їх стало менше. Історія з такої масштабної, примасштабної трохи звузилася.
Я тільки хотів про це сказати, що перший сезон – це глобальний предвісник апокаліпсису, котрий мав бути, та як ангел та демон, і особливо <laughs> янгол, та особливо демон намагалися його зупинити та не дати йому відбутися. А ось у другому сезоні якось цей масштаб, він здувся до, можна сказати, однієї вулиці, а якщо ще більше сказати, то до двох торгівельних лавочок, до двох магазинчиків. І на контрасті з першим сезоном це виглядає якось дуже, дуже так <laughs> невесело.
Так, ну окей, до трьох магазинів.
Ну, до трьох.
<laughs> З самого Азірафаеля також і кав'ярня, і магазин платівок.
Так, ну там буквально платівки та трішечки.
Так.
Ну, залишилась у нас історія, звісно, центральних персонажів. Це, як ви вже зрозуміли, Янгол і Демон, Азірафаель
І Кроулі.
і Кроулі, так. <laughs> І вони і досі такі ж круті, харизматичні, і за ними дуже прикольно спостерігати, як вони грають. І, в принципі, їхня гра витягує весь сезон. В першій вони просто посилювали, тут вони, в принципі, витягують його. Але у нас відпали такі герої, як там Анафема, скажімо, Адам, ці діти, які були такі рушіями кінця світу.
Угу.
Тобто ці історії відпали, і в мене є таке, ну, можливо, це тому, що їх розвивав саме Пратчетт, і Гейман вирішив, ну, вже не писати про їхню подальшу долю самостійно, а взятися за тих персонажів, які там більше він вигадав, чи там більше доклав зусиль для їхнього створення. І з'явились нові, наприклад, демонка Шаксі, <laughs> яка була таким, ну, головним їхнім ворогом. Ну, там не сказати, що є якісь там дуже вороги, але, ну, все ж таки таким головною злюкою була в цьому сезоні вона. Така чудернацька доволі <laughs> тітонька.
Яка спочатку просто розносила пошту для Кроулі, а потім вона очолила похід легіону із <laughs> 30 людей, демонів, з 30 демонів. Зате це похід легіону.
Ну, я б сказала, 29,5.
До речі, це один із невеликої кількості моментів, котрий мені дійсно у другому сезоні мені сподобався. Як вона просила, щоб їй видали демонів.
Але є ще один момент, який мені також сподобався, це, і, до речі, ще одна нова персонажка, це інспектор Констебль.
О.
<laughs> Людський інспектор. Вона також чудово зіграла, ну і сама її роль така непогана, цікава, кумедна. Так, що ще можна сказати? Ще можна сказати, я тут собі таку шпору зробила. Ага, маємо, ну, як ми з тобою сказали про масштаб, але трохи тут, можливо, неправду сказали, оскільки є біблійний трохи розмах в історії з Йовом, коли, по-перше, там ми повертаємось до створення світу і бачимо, як у всесвіті, виявляється, все з'явилося, галактики, це також чудернацька історія. І тут ось в дусі першого сезону Кроулі і Азірафаель виявляють себе, свої ці гумористичні діалоги. Ну, а по-друге, історія Йова, коли ми повертаємось в таке біблійне давнє минуле, і ця історія, вона перекликається із тим, що відбувається ось тут і зараз, в наш час, в цих же трьох магазинчиках, про які ми згадували на початку.
Також, ну, взагалі сюжет закручений довкола дивної історії з Гавриїлом. Гавриїл – це персонаж, який у нас був і в першій частині, і в другій частині, такий головний янгол, можна сказати.
Угу.
Але тут з ним щось трапилось, щось чудернацьке, і інтрига тримається, що ж з ним трапилось. В нього втрата пам'яті, він нічого не пам'ятає, і всім цікаво.
Да, і всі його шукають чомусь.
Так, і янголи, і демони, і взагалі такий переполох, метушня, і всім цікаво, глядачам також.
Так, ну, що мені не сподобалось, ну, по-перше, це <laughs> лінія сюжетна цього архангела. Ну, тобто, так, від нього все починається, що він приходить у книжкову лавку, але потім він як не виступає рушієм сюжету взагалі.
Та навпаки, довкола нього все вертиться.
Тобто, ну, ні. Ось, навколо нього все вертиться, але він просто з'являється в кадрі, показує щось, те, що він не орієнтується в цьому просторі.
Зате він чудить і тупить, і це класно.
Так, це так. Акторська гра дуже чудова, дуже класна, але коли, ну, він просто з'являється в кадрі, його ніхто не може впізнати, тому що демон та ангел наклали чари для того, щоб його сховати. І тобто, ну, він, ну, коли на протязі всього серіалу його шукали, можна було взагалі його не вставляти, як, тому що він на сюжет не впливає. Його шукають, але його що так не помічають, що шукали б усього.
Він прикольний.
Ні, те, що він гарно відіграв, це безперечно.
Так, ну, а якби його не було, не так прикольно було б.
Ну, я гадаю, що...
Там інколи з'являвся ку-ку.
<laughs> Так, але просто коли його всі шукають, але його, оскільки не впізнають, і він ніяк не впливає на пошуки себе взагалі, навіть не впливає на другу лінію, котру, ну, перше, це що ж трапилось з Гавриїлом, а друга лінія – це нав'язане кохання між продавницею у магазині платівок та продавницею у кав'ярні.
Кав'ярня.
Так. Знову ж таки, навіщо це була окрема сюжетна лінія, на котру було виділено стільки хронометражу та часу? Взагалі, як нам спочатку показали за те, що ось там так є якісь почуття однієї до іншої, а інша не помічає. І вона взагалі там зустрічається з іншою дівчиною, але суть в тому, що їх розвиток їх сюжетної лінії взагалі з'явився тільки через те, що потрібно було ангелу та демону якось замаскувати спалах сили, котрий відбувся, коли вони накладували ось ці чари непомітності на архангела.
Ну, це гумористичний серіал, то чому б і ні. Ну, а по-друге, це підтверджує якби основну ідею цього другого сезону, в якому забагато ванілі і романтики, і то дуже вкладається якраз в концепцію.
Вони наклали чари, був сплеск сили, і потім треба ж якось себе вигорити, що це не ми, що це було чари кохання, ось, і на те, щоб... І починається ось ця лінія між... та лінія кохання. І аж під кінець серіалу, буквально на 5 хвилин з'являється ось цей констебль, котрий приїхав перевіряти. Ось, ну, тобто сюжетна лінія, котра ні на що не впливає. Ну, ось взагалі ні на що. Вона впливає на появлення у 50 хвилинах цього констебля на весь серіал. Ну, все.
Ну, якби цього не було, то це просто були б діалоги Азірафаеля і Кроулі. Ні, це було б круто, але ну якось розбавити чимсь треба ж.
Мені більше сподобалась не ця сюжетна лінія, а саме вкраплення історичних, ну, як приквелів, те, що було з Ангелом та демоном раніше, історичних приквелів, біблейських, чимось ця лінія. Там набагато цікавіші, і також гумор є та все інше.
Ну, наскільки серій треба щось показувати.
Ось, і ми повертаємось до чого? До порівняння з першим сезоном, там, де в першому сезоні все було дуже чітко, класно, розставлено, насичено.
Поза книжкою.
Да, бо за книжкою.
<laughs>
Це ми не сказали, що другий сезон, він взагалі знятий без...
Просто по сценарію, без книжки вже так.
Так, да, що книга не була першим джерелом, як у першому сезоні. І що мені ще дуже-дуже не сподобалось у другому сезоні, тому що таким великою пунктирною лінією, великими заголовними буквами, чорними на білому фоні, у нас іде як окремий персонаж цього серіалу, це одностатеві стосунки. Причому навіть у книзі, ну, у першоджерелі, є натяк, дуже крутий натяк на те, що між Кроулі та Азрафаелем, між Янголом, у них щось там не просто так дружні стосунки, тобто там щось більше. І коли в кінці книзі ми читаємо за те, що Соловей заспівав, і не просто так співає, а співає лише тоді, коли якісь є почуття, які створюються, які є також якимось сплеском сили. А ось тут янголи з демонами, вони вже люблять один одного. Одна жінка з іншою жінкою продавщиця. Азірафаель з Кроулі, ну це добре, це ще є по книгу. Ну, взагалі змішалося все. Коні, люди, кішки, <laughs> кішки народжують від собак та все інше. Ось, і, можливо, якби цього ось накопичення для того, щоб бути, взагалі концентрація ось цієї тематики для того, щоб відповідати сьогоденню та повісточці не було, можливо, б і серіал був би кращий. Як приклад, перший сезон. Цього там, ну, були це як натяки, тут це білим по чорному прописано, і наскільки крутий перший сезон, наскільки не крутий другий сезон. Знову ж таки, це моя думка.
Так, ну я з тобою зазвичай в цьому не погоджуюсь, бо тема ЛГБТ теж може розкриватися і в книжках, і в серіалах цікаво, непогано, але тут я з тобою все ж таки згодна, бо вони ну, трохи переборщили, справді, коли у нас є три пари, і воно це так якось дуже акцентується. Ну, але я трохи інакше, я згодна з Гавриїлом і Вельзевулом. Я згодна з продавщицею і власницею кав'ярні, <laughs> але ну, все-таки Кроулі, ну, можливо, там і був натяк, хтось його там вичитав, але, ну, не знаю, мені от вони друзі, і весь перший сезон були, просто, ну, в серіалі все-таки, мені здається, натяків не було в першому сезоні.
І з іншої продавщиці. В серіалі ні, взагалі не було.
І ми вже звикли їх сприймати так, і це якось, коли вони не згодні один між одним, вони нібито, ну, взагалі це доволі там високий рівень драматизму, хоч це і комедійний серіал, так, коли Янгол і демон, вони якби виявляють протилежні риси свої, то і добро, і зло в них так перемішане, і от коли в них виникає якась суперечка, то це, ну, цікаво, бо і коли зводити оцю суперечку просто до якихось там таких закоханих, да, сварки закоханих, ну, це сумно, бо це понижує драматизм.
Це тільки в книзі. Ну, сперечаються, так. Закохані сваряться. Угу. І тим паче ось таким ось відкритим просто текстом, навіть не завуальовано, не, як без якихось натяків, щоб глядач сам додумав.
І дуже різко, от оце, ну, я не знаю, ми, мабуть, спойлерити не будемо, раптом хтось ще не дивився серіал, але в останній серії це все відбулося так дуже різко і дуже, не знаю.
Так. І перший, і другий сезон прямих таких про це слів не було, можливо, якісь були натяки, щоб самі глядачі щось додумували, щось вигадували. А ось тут також весь сезон у нас іде одна лінія, і потім десь за 15-20 хвилин до кінця останньої серії другого сезону, ось так просто. А все, ось так вийшло. Ну, хто знав.
Так, але в титрах оці, ти дивився в кінці в титрах. <laughs>
Ой, мене так ось і все, чуть сам не розридався, насправді ні. Але <laughs>
Ні, але зіграли вони непогано.
ні, актори відіграють все, що їм сказали, вони відіграли на усю зарплату, котру їм заплатили за це. Ось. Ну, до акторів, навіть та до всіх акторів, не тільки до головних персонажів, всі актори в серіалі дуже-дуже гарно грають свої ролі. Це, безперечно, школа суперська, актори талановиті, все. Ну, а це ж знову таки питання до сценарістів. Ну, при таких акторах, ну, як ви таке ось могли написати?
Такий потенціал не використали, так, ну трохи є. Ну і була зміна актриси, акторки, і це мені також не дуже сподобалось. Ну, я взагалі не люблю, коли міняють акторок, не тому, що там вона подорослішала, там, чи ще з якоїсь причини, а от просто Вельзевул, вона стала іншою, і мені от в першому сезоні вона таки краще трохи, типаж такий більш вдалий.
Да.
Ні, ну, хоча ця теж непогано зіграла, я не проти, але в першому сезоні мені Вельзевул була краще.
Да, мені здається, що змінили, ну, я не знаю, через яку причину її замінили, можливо, вона сама захотіла просто піти. Ось, мені просто здається, що коли б у кінці Гавриїл би сказав, що у них відносини, що вони є парою, то вона просто по віку б не пройшла. Ось. То, можливо, виглядало б дуже дивно, що Архангел, ну, він, йому десь років візуально, звісно ж, років він на 40, на 50, а вона в першому сезоні виглядала вже більш до пенсійного віку. Ось мені здається, що...
Та ні. Просто вони всі там як трохи безхатьки демони виглядали, але ну
Ну, новий Велзевул, він же і виглядає молодше набагато, чим перший.
можливо.
Можливо, це не так, це просто те, що мені в голову прийшло, причина, котра так відбулося. Але насправді я не знаю, чому її дійсно замінили.
Ну, я теж не знаю, але так. Але є в серіалі і плюси, скажімо, мені сподобалось, як все це візуально виглядає, і таке вінтажне, якесь лампове стильне оформлення, скажімо, там крамничка фокусу, реквізиту фокусників, оце все якесь воно таке, типу, трохи ретро, чи я не знаю, і ну, так стильно, атмосферно все це виглядало.
Угу. Зомбі були не цікаві. Вони не так виглядають зомбі.
Зомбі. <laughs>
<laughs>
А, ну так, це з Другої світової війни оті, так. Ну, бо це комедійний серіал, все-таки вони не мали б виглядати так дуже страшно.
А демони так деякі. Пам'ятаєш той момент, коли в самому кінці що гості у книгарні казали, що та хто це такі, вони не такі страшні, чому вони нас лякають? Тут такий язик десь заднього з третього ряду так по склу так ляп.
Ну, трохи є.
Ну, змогли ж намалювати, змогли. А, до речі, це ще плюс до другого сезону. Знову ж таки, спецефекти та графіка стала більш якісною, якщо порівняти з першим, хоча бюджет не набагато виріс, але відмалювали все набагато якісніше.
Ну, можливості, напевно ж, трохи з часом вдосконалюються, покращуються. Ну, і сам Гейман, автор сценарію, так, він говорив, що другий сезон, він перехідний. Просто Гейман, в нього є ідея на третій сезон. Офіційно, здається, ще не підтвердила, але ну, всі розуміють, що третій сезон буде. І, тобто події, які будуть в третьому сезоні, Гейман не міг їх прописати одразу, для цього потрібно було підвести до цього, і ось цей другий сезон це і є підводкою. Ну, але все ж таки вони передали куті меду трохи, бо ну, аж занадто солодко, той бал, це все, ну, якби цього було трохи менше, то серіал би, мені здається, трохи виграв. Але в цілому,
Навіть якщо б із-за того, щоб можна було викинути та вирізати велику частину ось цієї приторності, Ось, то навіть якщо б серіал би був не 7 серій, здається, він 7 серій у нас, так, другий сезон, а навіть 4 та 5, але він би був би краще збитий, більш компактний, то я гадаю, що було б набагато краще, чим розвозити хронометраж, аби дотягнути до стандарту 7 серій у невеличких, у короткометражних серіалах, ну, малосерійних серіалах. Це було б набагато вигідніше.
Ну так, тим паче, раз він перехідний, то, мені здається, і нормально б 4 серії виглядало цілком.
Можливо, можна було б зробити якийсь спецвипуск, наприклад, як це вартові галактики роблять. Різдвяний спецвипуск, котрий продовжує та підводить нас до наступної частини фільму. І це дуже добре і працює.
Можна було б так. Ну, але маємо, що маємо. І, в принципі, для тих поціновувачів творчості Геймана, акторської гри Тенната і Шина, то цілком можна дивитися і, заплющивши очі там на деякі моменти, в принципі, можна сказати, що все одно цікавий серіал і дивитись варто. Ну і читати Геймана, першу частину точно «Добрі передвісники», тобто книжку варто читати, хоч другої книжки ми вже не маємо і навряд чи колись матимемо, оскільки Гейман тепер сам. Але серіал подивитись можна.
Так, що ж, тоді чекаємо третій сезон. Поки що беремо, читаємо. До речі, сьогодні унікальний випадок у нас при записі нашого відеоролику. Перший раз при записі ролику ми, як завжди, по традиції, ставимо сюди книжку ту, про котру ми говоримо, але зараз декілька примірників цієї книжки, вони у когось на руках, тобто хтось читає. Тому ми сьогодні і без книжок. Але якщо вам цікаво подивитися на книжку та взагалі почути про неї та порівняння з першим сезоном, дивіться наше минуле відео про добрих передвісників. Посилання буде в дописі під відео. Чекаємо третій сезон і читаємо гарні книги. Приходьте, беріть у нас літературу та читайте, вона в нас є.
До зустрічі!
Да, до нових зустрічей.